Нарцисам плювати на то, що вам боляче. Вони не беруть відповідальність за свої вчинки, скільки б ви не пояснювали, що так не треба чи так не можна. Краще перестати надіятись, що вони перестануть причиняти біль, бо вони не перестануть. Нарцисам плювати на ваші почуття. У них відсутнє співчуття, вони турбуються тільки про себе. Нарцисам плювати на вашу точку зору. Всередині них величезна дира, вічне незадоволення. Нарцисам плювати на то, що вони не тримають слово. Надія на те, що вони виконують свою обіцянку, марна, і вона розчаровує. Нарцисам плювати, що вони вас можуть втратити. Ви їм потрібні тільки для підтвердження свого нарцистичного ресурсу. Бережіть себе.